Ситуація на вулиці, в магазині, в людних місцях, дитинці щось не так, дитинка падає на пол, б'ється ножками, кричить, тягнуть ту дитину, піднімають, хтось, на жаль, може там по попі вдарити, да, там, щоб заспокоїти. Як реагувати на такий прояв дитини?
Якщо це маленька дитина, це знов таки на неї знайшли декілька складних емоційних процесів, і в неї умовно стан панічної атаки. Вона не може цим справитися, вона не може ще в 3 роки себе саморегулювати. То чому люди, ну, починають якось там тіліпати дітей, бити? Вони настільки пронизані соромом, настільки страшно оцінка соціуму, що подумають, як подумають. Їм соромно за поведінку своїх дітей. Не може дитина там в 2-3 роки, да, думати про потреби соціума, ком'юніті, прославлення, співів, не знаю, проповіді і так далі. Неможливо. Вона може бути в спокої, їй може бути добре, але стається момент, коли дитина може бути в якійсь фрустрації. Не диференціюється, знаєте, на моє і не моє. Ми знов-таки цьому вчимо. І дитина не розуміє спочатку, це знов-таки через фрустрацію, бо все, що я бачу, все, що я хочу, все моє. Тому, коли лавина находить на дитину, да, емоційна, перш за все важливо надати дитині, дивіться, безпечний простір і дати оцій емоційній хвилі вийти. Дивіться, це такий стрес сильний, який має вийти, він допомагає. Тобто уявіть, коли у дитини емоційна такий лавіна, вона находить, і батьки кажуть: стримуй, нехай все буде всередині. Все має бути так, щоб чинно благородно було, щоб цього ніхто не побачив і, не дай Боже, нікому не привнести дискомфорт. Це все не має залишатися всередині, воно має вийти. Якщо ми можемо тримати дитину на руки, вона там, не знаю, крить, ну щось там б'ється, плаче, <laughs> ні, ні. Тобто, якщо ми можемо її фізично утримувати, да, дивіться, не ламати, не зажимати, мається на увазі, не сковувати, а давати отакий простір, що я поруч, що ти там можеш кричати умовно, да, я все одно рядом. Дивіться, важливо не заламувати все ж таки фізіологію ручки, ніжки, це важливо. Чому нормально, що вони лежать на полу, це безпечно, зрозумійте, вони дуже-дуже сильні, вони, ну як, у них є сила, але вони не спроможні її контролювати. Тому якщо вони б'ють, то це зі всієї сили, да? От як ми будемо бити, якщо у нас злість, у нас також буде більше сили, енергія ж приходить. Нормально, коли вони прокричались 5-7 хвилин, 3-2, у кого як, вийшла надлишок цієї енергії, вони стали, як нічого не було, пішли далі. Ну, просто, дивіться, їм полегшало на фізіології, їм прям стало хорошо. Для всіх, хто не погоджується, критикує, все нормально з батьками, вередувати, лежати на полу – це максимально безпечна зона для дитини, ніж вона буде зносити, вибачте, всі ці вітрини, кидатися в людей і так далі, бо прояв, яка приноситься злість, набагато більше, ніж дитина поки спроможна витримати, справитися і так далі.